Ви говорите. Це зараз ми чуємо тільки з ваших слів. Жодного документу, жодного висновку ми не бачили. Ніхто нас цим про це не повідомив нас. Тому ми не готові сьогодні приймати таке рішення.
Дякую. Євгеній Валерійович, я хотів би зазначити, більше того, хотів би додати до вашої позиції. Раніше шляхопроводи, я вчора це говорив, обслуговувалися, хвилинку уваги. Раніше шляхопроводи обслуговувалися державними підприємствами. Вони стояли на балансі державних підприємств і все інше. Потім їх передали в органи місцевого самоврядування, там, де розміщені в містах, в селах і безпосередньо які мають місцеве значення. На сьогоднішній день, якщо брати зі слів Григорія Павловича, у 2001 році було зроблено прорахунок. З 2001 року він вже був визнаний експертизою як аварійний стан. Було здійснене проєктування, і в 2008 році ми тільки доробили проєкт сам реконструкції. Сьогодні прорахувати, скільки, наприклад, буде коштувати знесення або рентабельність його добудови, то в принципі те, що зазначила Людмила Олександрівна, на сьогоднішній день вже частково зроблений ряд робіт, виконані ці роботи. Ми з вами виділили на 2016 рік шляхопровід. Коли проходила комісія, Леонід Черепенник, Андрій Петрович Василенко говорив, що потрібно закінчити ті роботи, які вже розпочаті, щоб не було довгобудів. Тому що кожен довгобуд, він дійсно з кожним роком буде дорожчати. Тому є пропозиція виділити і закрити першу чергу вулиці Київської і закрити в цьому році повністю капітальний ремонт шляхопроводу. Тому і виникає сьогодні питання, ми це робимо чи не робимо?
Так, ми повністю закриваємо виділенням 12 мільйонів.
Якщо ми навіть переносимо, я хотів би зазначити для депутатів, якщо ми навіть переносимо сьогоднішнє питання, то в принципі навіть по об'єму робіт, якщо буде сьогодні прийнято рішення, по об'єму робіт закінчення буде десь кінець жовтня. Якщо ми перенесемо знову на квітень, то не факт, що ми при погодних умовах його в цьому році знову закінчимо. Тобто тут просто потрібно зробити певний висновок. Або ми його доробляємо, дофінансовуємо і закриваємо це питання, або ми його не доробляємо і не дофінансовуємо. Будь ласка, Леонід.
Все-таки я ж хочу повторити своє питання. Якщо, може, ви не бачили, я все-таки вам покажу фотографії, якщо ви не бачили.
Леонід Володимирович, я бачив,
Подождіть, коли ми казали про те, що треба цей об'єкт закінчити, щоб його не розтягувати на многі года, нам на земельній комісії, можна буде це відео, сказали, що як мінімум один, а то і два рази в місяць, по той колії їздять поїзда.
да.
Тому якщо я повірив на слова, я привик вірити людям, що дійсно там їздять поїзда.
Поїзда там давно не їздять.
А нам було сказано, що їздять поїзда.
Дана ветка належить, дана ветка належить заводу «Торгмаш» Вона знаходиться в них на балансовій вартості як підприємство. І сьогодні у разі, навіть якщо відновлення роботи заводу «Торгмаш», то ця гілка запрацює.
Та вони розпродали вже, нема заводу, вони розпродали по шматкам його.
Тобто вам показати фотографії, чи ви вірите?
Я бачу і знаю. І
Що там ростуть дерева. Тому ми, шановні депутати, я звертаюся до вас, до вашого розуму.
У нас і заводу такого немає.
Ми просимо вас підтримати нас, нашу фракцію, в питанні, що перше питання з цього рішення зняти до вивчення, дати протокольне доручення, тому що коли Григорій Павлович давав оцінку у 2011 році,
2001.
Першому.
у 2008 році давав оцінку, що зараз вигідніше його відремонтувати, чим знести, то зараз 2016 рік, і вже пішла повністю, вже всі арматури, які навіть внутрі в этих опорах, вони вже прогнивші. Треба міняти і опори. Тому у нас є думка, ми викликали спецфахівців, які сказали, що добудувати якісно його, як ви кажете, по німецькій якості буде десь порядка десь 25 мільйонів, щоб його зробити. Якщо його знести і зробити нормальну чотирьохполосну дорогу, то це буде десь порядка 18 мільйонів.
Додатково, да.
То у нас стоїть питання, я зв'язав депутатів, чи потрібно нам зараз виділити 25 мільйонів, щоб закінчити цей міст і потім його обслуговувати?
І гарантії невідомо наскільки.
Чи нам треба потратити, може, 18 мільйонів і завжди забудь про цей міст, який взагалі вже нема своїх функцій, железною дорогою ніхто не користується. Тому ми просимо вас вивчити це питання, дати протокольне доручення за цей місяць, до наступної сесії, чи півтора місяця.
Чи навіть позачергову сесію.
вивчити, Батюк, не перебивай, вивчити це питання і дати нам порівняну таблицю, що закінчити його саме якісно і обслуговування буде стоїть 20 мільйонів, знести і зробити дорогу буде стоїть 15, щоб депутати приймали рішення, чи ми голосуємо за 20 мільйонів, щоб його закінчити під ключ, чи за 15, щоб його повністю знести. Тому що це больна тема. Але поки у нас немає даних, скільки знести і скільки щоб закінчити, ми не готові за це голосувати. Я прошу депутатів нас підтримати, тому що інформація, яка була Голубовського, що дешевше його закінчити, чим знести, інформація дуже стара. На сьогоднішній день це набагато дорожче, чим було, коли прораховував Григорій Павлович. Дякую за увагу.
15 років назад.
Дякую. Будь ласка.